In the midnight glow where the stars align, we lose ourselves in the rhythm divine. Underneath the sky painted with dreams, we're chasing the echoes of silence.
Привіт, мої дорогі! Сьогодні на вас чекає дуже особливий влог, тому що я хочу поділитися своїм досвідом вагітності, розповісти про всі корисні речі, які допомагають мені під час цього прекрасного періоду. Ми поговоримо про товари для вагітних, які можна знайти в Німеччині. Це не лише комфортний одяг, але й різноманітні девайси, що роблять життя майбутньої мами набагато легшим. Я також поділюся своїми фаворитами серед товарів для новонароджених, що вибрати для малюка, на що звернути увагу та як не розгубитися в такій величезній кількості товарів. Розповім, які речі стали для мене справжнім порятунком. І, звичайно, важлива тема – це вітаміни під час вагітності. Я розкажу, які саме я приймаю, чому вони важливі, та поділюсь своїми рекомендаціями. Тож обов'язково залишайтеся зі мною до кінця. Попереду на вас чекає дуже багато корисної та цікавої інформації. Приємного перегляду!
Stardust, we're weightless and free in a world of wonders. Just you and me, lost in the moment. Our spirits ignite as we twirl in the magic of the cosmic light. The shimmering galaxies will find our way, guided by love's everlasting sway. With each celestial heartbeat, we dance on in this cosmic light. As we twirl in the magic of the cosmic light.
Зараз ми прийшли в ейч енд ем. Мені тут потрібна колекція для мам. Хочу купити собі якісь штанці на осінь. Не дуже люблю такий вид одягу, але що поробиш? Треба щось купувати. Зараз подивлюсь, які тут є гарні варіанти. Але все воно для вагітних виглядає, наче, я не знаю, не, не дуже <laughs> сучасно. Наче такі непогані варіанти, але мені не подобається, що ця верхня частина тканини, вона зовсім не регулюється і фактично ні на чому не тримається. Потім я пішла у відділ для новонароджених, тут багато такої милої краси. Подивилася, які є варіанти, нові колекції. Дуже мені подобається оця серія, коли купуєш два товари і третій безкоштовно. Для дівчаток взагалі величезний вибір, для хлопчиків не дуже, але є багато таких нейтральних кольорів, які унісекс підійдуть як для дівчаток, так і для хлопчиків.
На осінь, зиму мені дуже подобаються в'язані, трикотажні речі. Тут величезний вибір. Потім я зайшла подивитися на аксесуари, біжутерію. Також дуже, мені здається, достойні варіанти. Перше, куди я заходжу, це магазин ді ем. Тут є майже всі категорії товару. Від одягу, товарів для вагітних, також для новонароджених, гігієна, догляд, догляд за шкірою, текстиль, харчування, товари для сну та безпеки. У мене двоє дітей було на грудному вигодовуванні до півтора року, але весь цей період ми використовували пустушку. Я взагалі вважаю, що ці речі сумісні, тому що пустушка – це такий аксесуар, який допомагає заспокоїти дитину, задовольнити її природній смоктальний рефлекс. І мої основні аспекти по вибору – це я дуже люблю біпс. Мені дуже подобається анатомічна така више-, вишнеподібна форма. І фірма НІП. НІП – це Німеччина, а Біпс – це Данія. Вони виготовлені з латексу, в них кругла форма, є різні розміри від нуля до одного року, також є навіть ті, які світяться вночі, що дуже зручно. Також обов'язково я беру пляшечку для догодовування. Це може бути або зціджене грудне молоко, або суміш, якщо в цьому є потреба. Мій вибір – це Philips Avent. Пляшечки є скляні, є пластикові, у них більш анатомічна форма, вони є різного розміру і, як на мене, вони найзручніші. Також хочу звернути увагу на отакий бокс від Philips Avent. Для гігієни тут є розчіски два вида, аспіратор для носика і є набір з термометром. Також можна купити окремо вушний термометр, контактний термометр, вимірює температуру за одну секунду, і від Frida Baby це газовивідні трубочки при коліках і такий аспіратор у носик. Дуже-дуже зручний. Серед засобів для гігієни мій вибір – це майже завжди торгова марка Weleda. Це органічна торгова марка, фіолетова серія з мальвою для атопічної шкіри і помаранчева серія з календулою для звичайної шкіри. Є серія також для мам, це Body Butter для профілактики розтяжок, це олійка в спреї Це у нас для профілактики розривів у пологах і олійка для грудей. Також є багато засобів для купання малюка в різних формах. Від лосьйону до крему, олійка для новонароджених і діток. Я її використовую також для профілактики розтяжок на животі. Різні креми, креми під підгузок, я вважаю його одним із найкращих. Крем для обличчя, крем для захисту від непогоди і така олійка для масажу животика під час коліків. Ще один дуже корисний девайс – це силіконова щіточка для миття голови. Вона допомагає зняти молочні лусочки та кірочки. Це у нас радіоняня, вона буває з відео, буває просто радіо. Тоже зручна річ, якщо у вас, наприклад, великий будинок і ви залишаєте дитинку саму. Це такі типу ватних дисків, можна використовувати замість вологих серветок, просто змочивши теплою водичкою. Це у нас паперові рушнички, тут тридцять штук в упаковці, вони невеликого розміру. Підгузків у магазині дуже величезний вибір. Я дуже люблю Huggies Elite Soft, але в Німеччині не представлена ця фірма. Іноді попадається, але не Elite Soft серія. Це одноразові поглинаючі пелюшки, десять штук в упаковці, також вони знадобляться і в пологовому, і вдома. Прокладки гігієнічні після пологів для мам від фірми Bella. Тести для самоконтролю для P H, вагінальний тест, і для контролю сечі. Ви можете купити і самі собі зробити. Чаї для підвищення лактації, як ми знаємо, лактацію чаї не підвищують, а підвищує гормон. Але як тепле пиття, то підійде. Муслінові пелюшки в наборі три штучки, дуже мені подобаються в магазині Müller. Вологі серветки. Обираю саме таку фірму, тому що вони на сто відсотків складаються з води і в них дуже приємна поверхня. Знаменитий крем Пурлан від Медела з ланоліном для сосків. Також ним дуже круто мазати губки, дуже зволожує, тому якщо збираєте сумку до пологового, то покладіть той кремчик туди. Накладки для сосків силіконові для Медела мені дуже подобаються, також у них є пляшечки. І така новинка від Lansinoh – це е, такий гідрогелевий пад, який клеїться на шов після кесаревого розтину. Тут у нас бюстики різного розміру, різного кольору. Незамінний девайс для хвилюючих матусь під час вагітності – це фетальний доплер. За допомогою нього ви можете прослухати серденько малюка десь починаючи з двадцятого тижня. Дезінфікуючі серветки, ними ви можете обробити іграшки, термометр та будь-які речі.
Сьогодні я отримала ось такі подаруночки від магазину Rossmann. Зараз я їх розпакую і покажу, що тут всередині. Ці подаруночки можна отримати безкоштовно, просто зареєструватися у застосунку Rossmann, ввести там свою дату пологів або зареєструвати туди вже дитинку до трьох років, і ви можете також отримати такі подаруночки. Зараз розпакуємо з вами другий бокс. Це така зручна косметичка. Її навіть можна вішати. І що у нас тут є? Це засіб для миття посуду дитячого. Це засоби гігієни, прокладки. Також тестер, це у нас накладки для грудей. Дитячі шкарпеточки такі маленькі. Що тут ще у нас є? Це від Sebamed лосьйон, а також крем для догляду. Це пробник крему для грудей. І такі дві книжечки. Тут можна почитати про продукцію від торгової марки Baby Dream від Rossmann. А це тут взагалі багато всілякої інформації. І дуже класна така косметичка, можна її потім використовувати. Ще хотіла показати дуже круту ідею для супермаркетів, для магазинів. Це такий столик, облаштований всіма засобами гігієни, підгузками, вологими та сухими серветками. Тут можна змінити підгузок вашому малюку. Є такі одноразові паперові рушнички, на якому можна роздягнути малюка. Все це безкоштовно. Прийшли до чоловіка на роботу. Він зараз виділить мені пару хвилинок і зробить У З Д.
Я помню, как я у меня э,
У Німеччині робиться тільки три планових У З Д-дослідження під час вагітності, це скринінгові. Але якщо нам потрібно дізнатися, чи все гаразд з малюком, побачити, поспілкуватися, поміряти, то ми йдемо до тата на роботу. Він нам залюбки зробить і покаже малючка. Дітям було цього разу дуже цікаво, тому що вони перший раз його побачили. До цього я ходила сама, тато їм все показав, розказав і навіть дав самостійно подивитися, як це виглядає, тому що діти наші, мабуть, будуть майбутні лікарі. Ми на це <laughs> дуже сподіваємося.
І це просто неперевершені емоції, на це можна дивитися безкінечно. Я збережу ці відео для домашнього архіву, і як народиться малюк, виросте, ми обов'язково покажемо йому це відео, і я думаю, дітям це запам'ятається на все життя. Зараз хочу підняти ще таку одну важливу тему – це прийом вітамінів під час вагітності. На перший погляд може здатися, що тут багато баночок і дуже багато для прийому не потрібно, але я все контролюю аналізами обов'язково. Є такі вітаміни, на які аналізи не здаються і вони п'ються за потребою. А так як у потреби організму в вітамінах та мінералах під час вагітності зростає, вони необхідні для нормального розвитку плода, підтримки здоров'я матері. І е, покажу основні вітаміни, які потрібно приймати під час вагітності. У мене є отака палетка, в яку я складую вітаміни на три дні. Перші три отвори – це е, три дні, і у верхню я кладу вітаміни на три дні, це окремо, які я приймаю тільки на ніч. Перше – це вітамін Д, його обов'язково, він допомагає засвоювати кальцій, необхідний для розвитку кісткової системи плода, і запобігає розвитку рахіту. Я приймаю його по чотири тисячі одиниць і кладу на кожен день по дві таблетки. Далі це кальцій та магній. Кальцій необхідний для формування кісток, зубів, функціонування нервової системи. Магній для здоров'я м'язів, нервів і регуляції цукру в крові. Також розкладую. Далі це в нас е, комплекс амінокислот. Амінокислоти також дуже важливі на клітинному рівні, тому їх кладу теж на кожен день. Це спеціальний для вагітних комплексів. Це в нас комплекс пробіотиків, він важливий для засвоювання всіх вітамінів, тому що здоров'я кишківника – це на першому місці. Далі це імбир, його я не кладу, тому що тільки якщо дуже нудить. Вітамін С в дозуванні п'ятсот міліграмів – це антиоксидант, також дуже важливий вітамін. І це в нас омега. Вона для вагітних сприяє розвитку мозку, зору плода, для шкіри, для судин дуже корисно.
Далі я приймаю такі, е, таке залізо у дозуванні вісімдесят міліграмів. У мене є анемія. До речі, першу вагітність і другу у мене не було, а цей раз з'явилося і гемоглобін дуже низький, тому я приймаю. І візьміть до уваги, що залізо не можна приймати з молочними продуктами. Це я аспірин, саліцилову кислоту е, приймаю сто міліграмів на ніч для профілактики прееклампсії. Далі дуже важливий мікроелемент – це йод, за виключенням, якщо у вас немає тиреотоксикозу. Під час вагітності добова норма і потреба в цьому елементі дуже зростає. І також нестача йоду під час вагітності може спричинити гіпотиреоз, ризики викидня, передчасних пологів, затримку розумового або фізичного розвитку та вроджені аномалії. Також я приймаю ельтироксин сто двадцять п'ять мікрограмів, так як у мене немає частки щитоподібної залози. Далі я відправляюсь у дитячий магазин, трішки позаглядати на дитячі речі. Це доставляє зараз мені велике задоволення. А вам дякую за перегляд, чекайте наступне відео і буду вдячна за пальчик вверх. Саме на цьому відео магазин сі енд ей, кому цікаво.